Ознаки другого пришестя Ісуса Христа. Кого ж не цікавить відповідь на це питання? Ми з вами торкаємось науки в християнстві, яка називається есхатологія, спосіб і можливість і прагнення зазирнути у майбутнє, але на тлі Біблії. Перша ознака того, що Христос має ось-ось прийти. З'являться в світі дуже багато лжехристів. Про що і говорить Син Божий, це написано в Біблії. Ви коли-небудь бачили і чули про лжебуду, про лже-Мухаммеда? Бачите, як дивно, їх немає. А лжехристів, якщо ви загуглите, будете шоковані. Їх сотні, сотні за історію людства. Друге, Євангеліє буде проповідано по всьому світу. Про що говориться в Євангелії від Матфія, 24 розділ, 14 вірш. Насправді залишається ще тисячі мов, на які Біблія не перекладена. А от коли буде перекладена на всі мови, ось тоді чекайте незабаром пришестя Ісуса Христа. Третя ознака – буде велике відступництво від віри християнської, про що говориться друге послання Солунянам, другий розділ, третій вірш. Це означає, що світ буде так змінюватися, що він християнство і віруючих буде намагатися з усіх сил вичавити. Четверта ознака, що незабаром прийде Ісус Христос, з'явлення Антихриста, який буде геніальним, миролюбним політиком перші 3,5 роки, а наступні 3,5 роки, ви вже наздогадали, що його правління буде 7 років, він виявить, буде намагатися себе показати, позиціонувати як Бог і змусить вплоть до смерті вклонятися собі. П'ята ознака – буде відбудований Єрусалимський храм. Ви знаєте, що від нього зараз є стіна, і ви ж, напевно, бачили ці відеокадри, фото, світлини, коли побожні євреї стоять, отак от хитаються і моляться, і плачуть, стіна плачу про зруйнований Єрусалимський храм. А от Біблія говорить, що Антихрист, коли з'явиться, він відбудує цей храм, сяде в ньому і проголосить себе Богом. Ну і остання в першій частині, шоста ознака – війни будуть лише посилюватися. Ви тільки уявіть, що саме зараз, от наразі, зараз в світі 50-60 війн відбувається. Це плюс-мінус. Але далі буде тільки гірше.